Від книжок, картин, вишиванок та прапорів до електроприладів, фотоапаратів, гільз і навіть тренажера мали змогу придбати тернополяни цими вихідними. Громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» організувала в місті гаражний розпродаж.
Основна мета нашого сьогоднішнього розпродажу – це зібрати автомобілі для потреб зони АТО. Тобто в нас є безпосередньо частина, яка звернулася з допомогою, що вони мають потребу в такому автомобілі, тому основна мета – це, власне, зібрати кошти на цей автомобіль. А також, крім того, хочемо просто людям ще раз нагадати про війну, адже десь ми в Тернополі ходимо безпечними вулицями, десь хтось пам'ятає, що в нас є війна, хтось ні, а на Сході майже щодня гинуть люди. З допомогою цієї акції хочемо ще раз привернути увагу до того, що в нас в країні відбувається війна, і забувати про тих хлопців, які зараз стоять на передовій, не можна.
Впродовж кількох тижнів небайдужі тернополяни приносили в офіс «Самопомочі» свої речі. Однак і в день проведення розпродажу чимало людей продовжували нести предмети домашнього вжитку та одяг.
Десь близько півтора-два місяці тому в Тернополі були похорони, загинув в зоні АТО Віталій Лотоцький. От, і його мама звернулася до нас, що син придбав собі тренажер, фактично навіть не встиг позайматися і загинув в АТО, тому каже, продайте, хай ці гроші підуть на добру справу.
Свої особисті речі не пошкодував і брат загиблого в АТО героя Віктора Гурняка Остап. Каже, пишається старшим братом та, як і він, хоче допомагати нашим бійцям, які борються за Україну.
Я дуже хотів допомогти, щоб кожен з бійців був здоровий, сильний, мужній, захищати нашу країну, щоб наша країна була незалежна, сильна. Я дуже хочу, щоб Україна процвітала, велика і незалежна. І ті, хто солдати, які загинули, хочу, щоб про них пам'ятали всі.
Перший лот на аукціоні за триста п'ятдесят гривень придбав тернополянин Сергій Василечко. Він показує покупку і каже, на добру справу грошей не шкодує.
Кажемо, гроші невеликі, ну і вони підуть на хорошу ціль, то не шкода. Можливо, візьм... на роботі його десь повішу, ну подивимося, десь, десь він буде стояти, так. Тим більше, що це річ така, що цікава і таку не завжди знайдеш.
Організатори кажуть, мета ярмарку – зібрати кошти на позашляховик. Але крім цього, хотіли таким чином об'єднати громаду міста.
Нехай бойові дії менш інтенсивні, ніж це було в січні-лютому, але, на превеликий жаль, війна продовжується. І ми мусимо про це пам'ятати, бо є проблема останнього часу, волонтерські склади пусті, люди десь змучились, збайдужіли, нехай по кілька гривень, нехай якоюсь принесеною річчю, тобто немає, там, не маєш коштів, але приніс якусь річ. І в результаті це реалізація принципів самопомочі, згуртування, самоорганізація громади.
Ті речі, які на ярмарку продати не вдалося, організатори пообіцяли повернути людям. Кажуть, планують провести гаражний розпродаж ще не раз.
Ми плануємо зробити це традиційно. Думаємо, хоча б раз в півроку організовувати такий гаражний розпродаж, тому що люди досить позитивно це все сприйняли.
І як бачимо, все ж таки користь з цього, звичайно, буде.
Під час благодійного розпродажу вдалося зібрати близько сорока п'яти тисяч гривень. Тож авто для наших бійців на сході пообіцяли придбати.